Друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Сьогодні ми з вами приїхали на водосховище половити окунця. Сьогодні я з собою, друзі, взяв ультралайтик. Це Азура Сафіна. Так, якщо я не помиляюсь, то 64. З тестом вона, друзі, від 0,3 до 4 грамчиків, в довжині 1,98 м, якщо не помиляюсь. Ну, щось таке. Котушечка в мене Азура Сафіна також. Ось така тисячна. От, взяв з собою, друзі, ось таку сумочку, тому що ультралайтова рибалка, друзі, це мінімальна рибалка. Тут в мене ось коробочка з грузиками, там он декілька ячеїк і приманочки. Сьогодні, друзі, приманочки я взяв від торгової марки Big Baits. Це вже, друзі, перевірені приманки, ми з вами на них постійно ловимо окунців. Ось, блін, трохи впали. Ось, друзі, у мене тут десяток десь пачок з собою, я прям так багато не набирав. Взяв з собою тільки перевірені ось такі там червачки. Ось. Тільки взяв перевірені. Щоб багато, знаєте, не набирати, це з собою не таскати. Взяв таку малесеньку сумочку, причепив ножнички та й все. Тому, друзі, давайте не будемо гаяти час, поки ранок будемо приступати до риболовлі.
Ну що, друзі, розпочинаємо з бултейліка. Ось в такому класному кольорі і з 2 грамчиків. Перший закид. Щось взагалі недалеко я закинув. Нічого страшного, тут, друзі, окунець плаває прямо в самому березі. Так, відкриваємо дужку, кладемо приманку на дно. Тут глибина, друзі, метра десь 3-4 відразу біля берегу. І починаємо його ловити. Тут, друзі, дуже багато зачепів, скель, всяких там кущів затоплених. Тому сьогодні, мабуть, ми з вами будемо трохи обриватись. Але, друзі, нічого страшного. Без цього на риболовлі нікуди зараз. Так, на першому закиді в нас ніхто не клюнув. Хоча його можна навіть закидом не називати, тому що він якось таке там 5 метрів від берега щось впало. Треба, друзі, звикати до цього спінінга. Він коротесенький, тонесенький, м'ягесенький. Капець. Дуже незвично, якщо чесно. Прям дуже. Малесенька катушечка. Дивіться, як довго падає на дно наші 2 грама. О, тільки впало. Прям тут глибина гарненька.
Мабуть, друзі, треба було глайта брати з собою. Це місце. Ставити грамчиків 5 і пробувати ловити окунців. Цікаво, друзі, покльовочки поки немає. Зазвичай тут, друзі, окунь відразу клює. Тут таке місце цікаве, скільки тут рибалив, я жодного разу не пам'ятаю, щоб тут клювали якісь, знаєте, там гарненькі кабанські окунчики. Постійно там на півладошки клюють такі дрібні. У мене на каналі є декілька відео з цього місця, яке я тут взимку ловив, відкривався з льоду. Та й на спінінг на лайт ловив тоді. Так, щось зачепили, мабуть, якась травичка. О, і відпала. Так, спробуємо, друзі, туди десь закинуть. Тоді, пам'ятаю, так уже приїхав. Щось окунець відразу не сильно так клював, а потім почав вже клювати активніше. Диви, як довго впаде, йо-моє. Сюди б, друзі, було б класно поставити якихось, знаєте, там 4 хоча б грама, 5. Вже гріх. І було б чудово. Але, друзі, паличка до 4 грамів, то з нею знущатися не дуже хочу. Я знаю, що вона закине і 5 грамів, але це, друзі, вже не буде ніякої непроводки, на контролювання приманки взагалі нічого не буде. Тако просто буде якесь волочіння по дну та і все. Ось він, друзі, першенький окунець. Десь, мабуть, хвилин 15 я кидаю. І першенький підсів. Взагалі без покльовки, просто повис. І подумав спочатку, якщо чесно, що то трава, тому що, ну, просто без ніякого супротиву. Отак, дивіться, що такий прям гарнесенький. Оп. О. Так, а ну тихо. Ось такий, друзі, дивіться. Грамчиків, мабуть, 70. На нашого болтеліка від Big Baits. Ось такий красунчик. Так, друзі, відчіпляємо. Ой, тихо, тихо, та відпускаємо швиденько його. Все, хай біжить.
Судячи, друзі, з його покльовки, то риба зараз взагалі не активна. То, мабуть, треба робити паузи йому подовше. Та майже <clears throat> на місці робити йому проводку. Саме цю нашу дрошику ми з вами робимо протяжку таку. Зараз спробую робити майже на одному місці і давати більше паузи. Можливо, тоді він буде, знаєте, краще клювати. Я вже, друзі, якщо чесно, подумав, на колір приманки не попав. Тому що покльовочок не було довгенько. Зазвичай окунь тут відразу клює, якщо він є. Головне, друзі, в ультралайтовій риболовлі, знаєте, попасти в колір приманки. І тоді буде все діло. Тоді буде і клювати, і буде насолода від кльову. Зараз, друзі, трошечки покидаю цим болтеліком, то спробую потім поставити щось таке темненьке. Таке, як у нас працювало минулого разу. Опа, дивіться. Бачите, зробив таку довгу паузу і по кінчику вудлища побачив, як він прям динь-динь тако. І з'їв нашу приманочку. У, диви, так кабанчик. Диви який. Мабуть, крупніший за першого. Диви який. О, друзі, дивіться, які кабанці. Отакий самий. Хоча, друзі, дивіться, крупніший трохи. І дивіться, вже зовсім іншого кольору. Такий вже більш світліший, такий жовтенький, дивіться. Такі плавці. Бачите, болтелік спрацював. Відпустимо малого. Клюнув він десь вже недалеко від берега в нас. То зараз спробую далеко сильно не кидати. Можливо, друзі, він тут якраз на цей, так скажем, границі стоїть з травою і обривом ось таким. І клює. Зараз тако закину на 15 метрів. Покладу відразу приманку на дно, щоб було більше часу і можна було проволочити по дну. І зробимо ту саму проводку, яку ми з вами робили. Подовше паузи і трошки менше цю дрож робити. Майже на місці.
Що, друзі, кінець у нас листопада. Прохолодно. Сьогодні зранку щось там 4 градуси, наче як малювали, якщо не помиляюсь, на термометрі. Біля води воно прохолодніше, звісно що. От. Рибка вже, друзі, не така активна, як була в вересні або жовтні. Все ж таки вже діло ближче до зими. Тому і потрібні робити довгі паузи такі. Ось таку, друзі, волочащу проводку. Ось, опа, з'їв. Блін, відпав. Прям відчув, як він почав прикусювати. Я трохи поторопився підсікати. Якщо вони клюють біля берега, то зараз можна спробувати поставити 1,6 дюйма приманочку якогось червачка і 1 грамчик. Можливо, знаєте, буде легший монтаж. І от якраз наш цей зимовий, майже зимовий пасивний окунець буде краще з'їдати нашу приманочку. Ось, друзі, зробив закид до очеретику і підсів. Ну цей дрібний, о, дивіться, і зійшов. Чересчур в мене був відпущений фрикціон, зайшов в траву, бачите, і відпав. Ну нічого, зараз зробимо закид туди ж саме. Та ще один клюн, якщо там була зграйка. Трошечки, бачите, фрикціончик відпустив, він занирнув у траву. Хоча він, друзі, був невеликий по відчуттям, не такий, як першенькі ми з вами ловили, гарненький. Ну, все одно, знаєте, це риба, це покльовка. Задоволення від виважування на таку легесеньку, тонесеньку снасть. Ось він, друзі, вимочив, але дрібненький. Дрібненький, маленький окунець. Знову без покльовки підсів.
Оце, друзі, тут стандартний розмір окуня для цих місць. Скільки тут, мабуть? Грамів 40-30, може 50, не знаю. Ось такий це, друзі, стандарт. Відпустимо його. Поправимо трохи приманочку, вона вже розбита. Але ще декілька окунців вона нам принесе з вами. Тому, друзі, продовжуємо. Зараз хочу перейти трошечки далі, спробувати на іншому місці. Тут, друзі, небагато так місць. То сьогодні я планую всі так пройти, перекидати, перевірити. Можливо, на якомусь із місць знайду зграйку активного окунця, який буде гарненько клювати. Друзі, тільки впала приманка на дно, і він відразу підсів. Ох, йо-моє! Отаких ще гігантів я сьогодні не ловив, друзі. Щось ми не укрупняємося, навпаки. Умільчаємося. Ну тут я не знаю. Грамів 7. <laughs> Ой, блін, дурний окунь якийсь. Так само цікаво, він клюнув відразу, як тільки впала в мене приманочка на дно. Я вам зараз знову закину в те саме місце. Можливо, там якийсь крупніший трохи плаває. Ви такі, друзі, малюки, це просто капець. Якщо вони почнуть клювати, вони просто будуть від'їдати хвости в наших приманках з вами. Або він там один був, бачите, більше не хоче клювати.
Знайшов, друзі, ось таку сімейку синій ножик. Зараз будемо з вами їх зривати. Поки риба все одно не клює, що його робити? Так, і відразу відрізаємо ножку ось таку з болотом, щоб додому не нести. От. А ну, друзі, напишіть в коментарях, як ви збираєте гриби. Ви їх вириваєте чи ви їх зрізаєте ножем? Бо я знаю, є такі експерти, які кажуть, що гриби потрібно тільки зрізати. Бо, типу, якщо вириваєш, то це, друзі, шкодить грибниці. Але в мене думка навпаки. Тому що коли ти береш гриб, зрізаєш, то в нього залишається якраз ось ця зрізана ножка в грибниці. І вона починає, друзі, тоді швидше гнити. А так ми, друзі, вирвали гриб, і грибниця залишається цілою. Дивіться, яка краса.
Зараз, друзі, походжу по цій травичці, пошукаю, можливо, ще якусь сімейку знайду. Оп. Так. А, ось, дивіться, ще два штучки заховані, бачите? Прям в травичці. Оп, дивіться, яка краса. Та ти що? Оп, оп. І, друзі, бачите, ось така сімейка тут була. 6 з 7 ось таких синіножок. Клас. А ось, друзі, ще дивіться, синяніжки дві штучки ростуть. Зараз також їх зірвемо. О, дивіться, яка краса. Так, це земля. Думав, що тут декілька штук. Дивіться, яка краса. Зараз ми її ось тако, друзі, обрізаємо обережно. Хоп. І, бачите, у нас ось такий чистесенький грибочок виходить. Ой, блін. <laughs> Трохи не так відрізав, ну нічого. Ось така, друзі, краса. У нас росте на Південному Бузі, майже на берегу річки. Ну що, друзі, ось і закінчилась наша сьогоднішня з вами риболовля. Бачите, окунець на водосховищі взагалі в нас майже не клює. Ось, що ми там піймали, штук 5, мабуть. Та й таке. Але, друзі, <laughs> назбирали з вами трошки грибів. О, тому, друзі, кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал, друзі. Всім пока. До зустрічі!